Та жартуємо. Хоча гра, про яку я хочу розповісти, дійсно була своєрідним Dark Souls мого дитинства. Ну, звісно, є ще один претендент.
Але про нього поговоримо пізніше. Давай повернемося трохи назад у часі. Уяви, зимові канікули, немає школи, ти наколядував або, можливо, випросив у мами якісь а, кошти собі на подарунок, або, можливо, отримав в подарунок щось круте, там круту книжку, круту гру. Там, можливо, на вулиці ти зліпив сніговика. І головне, що? Головне те, що ти можеш грати в улюблені ігри без небезпеки отримати прочуханки від матері. По типу, а уроки вчити хто буде, або ну, щось в такому плані. У мене в той час була Sega Mega Drive. Це подарунок від мого батька. Дуже крута приставка, мала класні ігри, але був один нюанс. У всіх навколо була Денді. І це означало, що обмінюватися картриджами я не міг, і вибір ігор для мене був значно менший, тому що я і в магазинах мав менший вибір, тому що Денді була популярніша через те, що була дешевша. І також я не міг виміняти якийсь картридж у своїх друзів, тому що ні в кого не було Sega. І кожен новий картридж для мене був справжнім скарбом. І ось одного разу на базарі, де чоловічок-торговець розкладав купу жовтих картриджів для Денді, я знайшов маленький острівець чорних стильних картриджів для Сеги. Вони були потерті, без коробок, без інструкцій, але один із них мене заінтригував. Напівстерта картинка на ньому не говорила нічого, не давала ніякої інформації, але разом з тим якась була інтрига. Її кольори, чорний, коричневий, якийсь фон, чи то з пірамідами, чи то з якимось пейзажем незнайомої планети, мене інтригував. Це була загадка, і я вирішив її розгадати. Пізніше, коли в мене вже не було приставки, але був ноутбук, я намагався пригадати назву гри, знайти якусь інформацію про неї, але в свідомості майорили лише кадри самої гри, а не назва, і тому я полишив спроби її віднайти. Але повернемося у дитинство. Я її купив, вона у мене. Але що це? Може, шутер? Можливо, гоночка якась нова, можливо, не на мотоциклах, а як Road Rash. Можливо, це якась ер пе ге. У мене не було ер пе ге на Сегі.
Уява малювала щось епічне, але також приставуча думка, яку я проганяв червоною лампою аварійного сигналу у темній кімнаті миготіла до мене. А можливо, це прохідна гра, яка не варта зусиль на неї витрачених, або така, яка в мене вже є. Просто картинка інша. Але я ігнорував цю думку, відганяв її від себе. Нарешті я вдома, батьків немає, можна переміститися у велику кімнату з телевізором, увімкнути якийсь канал на великому телевізорі і
Хвилину, а зараз бонус тисяча гривень. Лайф. Можливо все.
Наполеглива праця, багаторічний досвід дозволили мені сприймати світ по-іншому.
паралельно грати в ігри. Ех, ностальгія.
Коли я торкаюсь клавіш, відчуваю, як змінюється світ навколо, як барви справжнього натхнення додають моїй праці гармонії, справжнього визнання та успіху.
Кредит Промбанк. Успіх у майстерності. Не відмовляй собі у цьому задоволенні. Ммм, смачна. Це нова Coca-Cola Light. сто відсотків смаку. Мінімум калорій.
Нудить та болить живіт, вздуття, діарея. Мої любі.
Лінекс містить три корисні бактерії, що ефективно усувають біль, діарею та вздуття в животі у дорослих та дітей. Лінекс лікує дисбактеріоз та кишкові розлади.
Як перемогти наліт і запах у туалеті? Новинка. Туалетний утьонок.
У мене тоді був мій персональний маленький чорно-білий екранчик.
Знищувач запаху, який не маскує, а усуває неприємні запахи. Туалетний утьонок на варті чистоти і свіжості.
Раніше, щоб очистити ванну кімнату, потрібен був цілий арсенал засобів.
Так, він був маленький, так, він був чорно-білий, але він був мій особистий.
Тепер є новий містер Мускул для ванн п'ять в одному.
І я міг на ньому грати скільки завгодно, не боячись зламати кінескоп.
Один засіб справляється зі всіма основними проблемами в ванні. Відчищає бруд, наліт, вбиває мікроби на всіх поверхнях.
Тому що якщо я зламав би, мені просто б не було на чому грати.
І ніяких розводів.
А до великого кольорового телевізору я підключав приставку лише один раз чи, можливо, двічі.
Містер Мускул любить роботу, яку ви терпіти не можете. На ринзі важковики. Шлунок. Проти нього велика сарделька.
Тому всі ігри в мене у пам'яті залишилися чорно-білими.
Гонг. Сарделька атакує.
Наприклад, я дуже здивувався, коли побачив той самий Road Rash з мотоциклами і побачив, наскільки вона вирвиглазно кольорова, <laughs> або той самий Чіп і Дейл.
Невже шлунок приречений на поразку? Ні! Команда шлунка дістає фестал. Побачимо, що це змінить. Шлунок ковтає фестал і повністю відновлює сили. Контратака? Неймовірно, шлунок не лишає шансів супернику.
Ну, у мене все було більш-менш чорно-біле і якось, ну, я б навіть сказав би, стильово.
Шлунок перемагає велику сардельку завдяки фесталу.
Але давайте повернемося.
Шлунок не зможе, фестал допоможе.
Ось він, момент істини.
Ефективна комбінація. Це комбінація натуральних переваг.
Я підключаю картридж у приставку.
Розтіжка представляє!
І що я бачу? Крутий вступ. Спочатку лабораторія, герой сидить за комп'ютером, запускає експеримент. І тут бам! Вибух! І раптом я вже не в лабораторії. Гра вже почалась, чи це ще вступний ролик?
Бамс, а я вже програв. І перша моя реакція була, що тут відбувається? І потім я помираю знову, і ще раз, і ще, і ще. Цей день я провів просто помираючи грі. Я не міг зрозуміти, як у неї грати. Спочатку я думав, можливо, в мене геймпад зламаний, потім, що це якийсь глюк. Але те, що я бачив, це було щось особливе. Навіть не розуміючи механік, я відчував, що за цією грою стоїть щось неймовірне. Я дивився на картинку, і вона була прекрасною порівняно з піксельними картинками інших ігор, які в мене були. Це було майже кінематографічно. Це пізніше я дізнався, що це все векторна графіка, і через неї складається такий ефект. Але на той час у мене в голові не вкладалося, як можна було досягти такого контрасту з іншими іграми. Через багато років, вже дорослим, я знайшов її у Steam і дізнався її назву Another World або Out of This World в США. Виявилося, що гра була унікальною не лише для мене, вона стала культовою завдяки своїй стилістиці та геймплейним рішенням. Гра починається з того, що головний герой Лестер після невдалого експерименту потрапляє в інший світ. Спочатку він змушений виживати серед дивних істот, потім його ловлять у полон, але він знаходить союзника, прибульця, який теж хоче вибратися з цієї пастки. На своєму шляху Лестер долає небезпечних монстрів, охоронців, пастки та загадки. У грі немає класичних індикаторів здоров'я чи підказок, і кожен крок потрібно робити обережно. Вижити допомагають уважність і метод спроб та помилок. Але деякі штуки в грі, я не знаю, як я мав про них здогадатися, і як здогадувався, але я якось методом научного втику все-таки проходив цю гру. В мене стерлося в пам'ять, що я її дійшов до кінця. Коли я пройшов її в емуляторі, я був вражений, як я того часу вирішив доволі неочевидні загадки. Або, можливо, я недооцінюю себе того часу і, власне, кількість вільного часу тоді. Але ось деякі приклади таких от W T F моментів.
Окрім моментів, які не вибачають помилок, на рівні реакції ти маєш ідеально, піксель-перфектно перепригувати ями або живі пастки, або втікати від якогось монстра. І промах є фатальний. Після кожної такої помилки ти починаєш проходити рівень знову. Були і інші цікаві моментики. Іноді мені здається, що це якась основа геймдизайну ігор того часу. Тобто, наприклад, лабіринт. Ти бачиш тільки те, що знаходиться в декількох сантиметрах від тебе, і не бачиш, що далі. А далі може бути або якась яма з пасткою, або газова труба, яка тебе одразу поверне на респаун. І ти не можеш вгадати, куди тобі йти. Ти можеш просто спробувати і запам'ятати. І якщо ти, наприклад, грав якийсь час, а потім перестав і повернувся до гри, і там, наприклад, тебе немає якогось малюнку з цим лабіринтом, ти його не пройдеш. Тобі треба знову тикатись в кожний куток і вгадувати, запам'ятовувати, де тобі треба пройти. І все. Це єдиний варіант. В грі немає туторіала, немає якихось пояснень, ти маєш додуматися до всього сам. І, наприклад, ти звик уже, що ти можеш натискати заряджати вистріл і так руйнувати двері. Двері виділяються з-поміж інших будівель. Але є стіна, яка взагалі не виділяється, і ти маєш здогадатися її зруйнувати. І ще цікавий момент, що ти маєш злякати літучу мишку вистрілом, щоб вона полетіла на наступний екран, там потрапила в пастку, і ти зміг пригнути на наступний сталагміт чи сталактит. І потім ти маєш здогадатися повалити брилу, ну це вже просто. А потім знову Pixel Perfect прыжочки. Або такі штуки. Цікаво, що два моменти зв'язані з лампами, але різними лампами. Один із цих моментів – це те, що я не міг в дитинстві зрозуміти чисто через сетап мій ігровий. Тобі ж у мене був маленький чорно-білий телевізор, як я вже казав раніше, і на ньому просто було <laughs> не видно ці відблиски. Тобі ж ідея була в тому, що внизу приходить солдат, і я бачу відображення в люстрі, стріляю в неї, люстра падає на солдата, і так я це проходжу. Але я не бачив це відображення, тому я чисто на таймінгах проходив цей момент. Тобто я запам'ятав, за скільки часу мені треба добігти туди, вистрілити в люстру, щоб вона попала в солдата.
Другий цікавий момент, також зв'язаний з люстрою, заключався в тому, що в якийсь момент ти доходиш до дверей, які закриті, і які ти не можеш зруйнувати, які ти не можеш ніяк відкрити, ні, ніде немає ніяких кнопок або таємних ходів, і все, ну, глухий кут, ти не знаєш, що далі робити. Ти намагаєшся воювати з солдатами, які йдуть на тебе, але вони нескінченні і рано чи пізно вони тебе перемагають. І що треба зробити? Треба повернутися назад. Там твій друг, який заблокований в трубі. Тобі треба його звільнити. Які у вас є ідеї, як це можна зробити? І ось як це можна зробити. Треба повернутися назад і збити люстру в кімнаті, яка знаходиться під трубою, в якій сидить твій друг. І тоді він буде розблокований, тоді він по трубі доповзе до того місця, де глухий кут, і зверху затягне тебе через люк в трубу. І ось так це проходиться. Або таке. В цій грі, коли тобі часто дуже треба робити щось на реакцію, коли ти бачиш солдата, в тебе перша реакція яка? Треба його знищити, особливо, якщо він перекриває тобі шлях далі. І от ти перестрілюєшся з ним, виграєш, проходиш далі, і ну, навіть далі граєш, але ти вже програв. Ти не пройдеш далі, тому що ти знищив того, кого не треба було. Тому що насправді його не треба знищувати. Треба його забайтити на те, що він кинув в тебе гранати. І якщо він кине гранати, вони спустяться в кімнату нижче по сходам, і там в підлозі вони будуть робити яму. І якщо ти, наприклад, зарано його знищиш, коли яма буде недостатньо глибока, тобі треба прорахувати, скільки саме гранат він має кинути для того, щоб зробити достатньо глибоку яму. І якщо він зробить достатньо глибоку яму, ти зможеш провалитися в наступний рівень під підлогу. І от як до цього можна було дійти, це просто випадково можна було це зробити, тому що ну як догадатися, що от всіх ворогів треба знищувати одразу, а цього ні.
А ще є момент з машиною, навіть я б сказав танком. В дитинстві він мені дуже подобався, і, в принципі, логіка там була доволі проста, тобі треба було натискати правильні кнопки для того, щоб правильно визивати обладнання. І тобі всього лише треба було запам'ятати, які кнопки натискати для виклику ракет, бомб і просто знищувати все навколо. В дитинстві це якось давало відчуття всемогутності. Але також на можливість того, що я все ж таки їх розгадав, в дитинстві вказує те, що я там знайшов мій перший баг. Я тоді навіть і не знав цієї назви баг, але одного разу, коли я намагався уникнути переслідування охоронця, я випадково стрибнув у місце, де, здається, я міг пройти. А персонаж застряг у текстурах. Я не міг рухатись, але вороги мене теж не бачили. І це була справжня аномалія. Я думав, що, можливо, це і є правильне проходження. Через не дуже однозначність деяких геймплейних рішень і деяких рішень загадок, я думав, що, можливо, це і є рішення загадки. Мені тоді було десь десять років, я навіть не знав, що є така професія тестування ігор, але, можливо, це вплинуло на мою цікавість до несподіваних моментів у геймплеї, і хто знає, можливо, саме цей момент визначив мій майбутній вибір професії тестувальника. І коли я тільки починав, я завжди хотів вказати в резюме цей момент, коли в тебе запитують, чому ти хотів стати тестувальником. І я хотів розповісти про цю ситуацію з багом у грі, але всі, хто це читали, казали, що це вже заїжджена тема і всі так пишуть. <laughs> Тому я не згадував про цю ситуацію. Але ось вона, ось вона. Я навіть зміг зарепродюсити цю ситуацію на емуляторі. Пройшло купа років, я зміг репродюснути баг, який я купу років тому знайшов на приставці. Anotherworld стала дійсно культовою і вплинула на безліч ігор. Від Limbo до Inside, від Prince of Persia до Flashback. Її автор, Ерік Шайї, створив справжній витвір мистецтва, що випередив свій час. А якщо ти її ще не грав, рекомендую. Це той випадок, коли гра не старіє, а залишається такою ж атмосферною та загадковою, як і у день релізу. Тим більше у Steam є ейч ді-версія Anniversary Edition, можеш подивитися.
Отже, Anotherworld – це не просто гра, це подорож у невідомий світ, де кожен крок – виклик, а кожен момент – частина великої пригоди. Для мене вона залишиться тією загадкою з дитинства, яку я зрештою зміг розгадати. І понині я згадую з теплотою серця і з радістю перепройшов, але вже на емуляторі. А яку гру з дитинства ти ніяк не міг пройти? Пиши в коментарях, і, можливо, я зроблю про неї наступне відео.